На вулиці Степаняна, 9А. Поряд з ними знаходиться торгівельний центр, ринок, школи. Будуйте своє майбутнє разом з нами. Телефон 095 333 677 1.
Можна довго обирати серед кращих, а можна просто обрати лідера. Компанія «Блік Авто», офіційний дилер «Шкода» у Криму, пропонує найкращі авто за найкращими цінами. Місто Севастополь, вулиця Руднєва, 39В, телефон 92 91 90. «Шкода». Лідерство визначає майбутнє.
Кращий пляж Ялти, Масандрівський пляж та бренд світового класу Prime презентують відпочинок вашої мрії. Масандрівський пляж. Відпочиваємо разом. Генеральний партнер вечірки на День міста – бренд світового класу Prime. Prime означає кращий.